Навіщо світу потрібна Біблія? Це неймовірно чотири наукові факти, що дають життя. Земля приходить до свого кінця. Вчені дійшли такого висновку, що Всесвіт створений був не просто з нічого, а кимось і чимось, доводячи те, що саме Бог є творцем світу. Вчені, які відкрили або на яких базується нинішня наука, більшість з них мали теологічну освіту, саме християнські вчені доводили і утверджували божественну присутність та участь Бога у нашому світі. І ще більше приходить реальність того, що, відкидаючи Бога, ми приходимо до поразки та проблем. Навіть просто подивитися буквально одне століття тому було зростання і множення в народах, але тільки в народ прийшла еволюція та інша інформація, не Слово Боже. Відразу прийшли дві світові війни і безбожжя. Людина, відкидаючи Бога і не намагаючись довести, що його немає, цим самим прописує своє вічне життя в пеклі, і це факт. Всесвіт не міг створити сам себе, його створив Бог. Загальна кількість матерії та енергії залишається постійною, акт творіння закінчено. Тому зараз треба вірити лише Слову Божому, тільки воно приведе життя до спасіння та прощення гріхів.